Всім привіт! Друзі, сьогодні черговий анбоксинг посилочки з Японії з парочкою дуже цікавих гострих обновок. Тож подивимося, що тут у нас такого доїхало, чого поки що не було. Так. Ну, вірніше, як не було. Два пакуночка. Так. Ну, почнемо з меншого. А, в принципі, та ця модель вже була на моєму каналі. От. Але трохи іншому виконанні. Так. <laughs> Подивіться, друзі. Новенький Spyderco Mariner. Чудовий ніж. Клас. Так, і другий. А другий ніж, друзі, це, власне кажучи, продовження мого знакомства, а, знайомства з виробами компанії Cold Steel. Ось такий злобний хлопчина Black Talon два. Так, дивимось. О! <laughs> Оце я розумію, цяцька. Подивіться. <laughs> Клас. Що ж, подивимося ближче на обновочки і потім пару слів про кожну з них.
Отже, друзі, перший на сьогодні ніж Spyderco Mariner. Отакий от красунчик, дуже цікава модель, перш за все для поціновувачів та колекціонерів ножів Spyderco, оскільки це фактично одна з моделей, з яких, власне, і починалася Spyderco. Модель Mariner була представлена в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, і це був другий ніж Spyderco після першої моделі Worker, який був, до речі, в вісімдесят першому році представлений. Щодо конкретно цього ножа, ну і взагалі трохи моделі Mariner. Ці ножі були призначені, як, власне, ми і розуміємо з назви, Mariner, тобто моряк в перекладі, для тих, чия діяльність, робота або відпочинок були пов'язані з водою і в тому числі з морською водою, з морем. От. Ця модель цікава тим, що фактично з Marinerів почалася ера серейторних ножів. Тобто саме на цій моделі Spyderco вперше представили оцю от, так би мовити, заточку серейтор на своїх ножах.
Отже, Mariner – це перший ніж, на якому маємо Spider Edge. Так, щодо конкретно цього, це вже друге покоління марінерів. Воно відрізняється від першого наявністю вентиляційного отвору з обох сторін, який був призначений для вентиляції і для того, щоб ніж швидше висихав від води. Ну, тобто, щоб всередині руків'я не скаплювалася влага і не з'являлася іржа. От. А також від першого покоління друге відрізняється наявністю фаски по руків'ю і наявністю отвору для темляка. От. В, в першому поколінні всього цього не було, тобто була е, така е, сплошна е, плашка руків'я з обох боків, без жодних отворів, без темлячного, от, і без фасок. От. На клинку маємо напис Mariner, е, і е, от в цьому виконанні е, Марінери випускалися з дев'яносто першого по дев'яносто третій роки. От. Пізніше, з дев'яносто третього почали додавати ще й маркування сталі. А на цьому ножі маркування нема, але на той час Mariner виготовлялися зі сталі жі два <clears throat> або ж жин один. Ну, це одна і та сама сталь. От. Ну і також відсутність виїмки боє. Ну, це і зрозуміло, вона з двохтисячних років почала з'являтися. Отже, Mariner, чудовий стан, ну, ніж практично новий, і знайти зараз такий от в такому стані Mariner — це, ну, дуже велика вдача. Якось так. Так. Наступний на сьогодні ніж, <laughs> другий. А, така от злобна кракозябра від Cold Steel, Black Talon два. Я поки що не те, щоб там профі якийсь в ножах Cold Steel, тому дуже коротко. Фактично, цей ніж був розроблений і випущений як конкурент Civilian від Spyderco. От. Як ми бачимо, дуже схожі взагалі форми, ергономіка, форма клинка. От. Але е, є декілька суттєвих відмінностей. Е, по-перше, е, це, ну, давайте почнемо з того, що їх об'єднує. Е, ранній Civilian без лайнерів, так само як на Black Talon також нема жодних лайнерів. Обидва ножі мають дуже тонку, тонке руків'я, вони дуже легкі. Black Talon, якщо не помиляюсь, щось там сто тридцять грамів важить.
Чи сто тридцять сім, сто тридцять п'ять, десь так. Цивіліани більш пізні з одним лайнером мали таку ж саму вагу. Оцей в мене ще легший, він десь близько ста грамів важить. От. А щодо клинка, це та ж сама форма, S-подібна, так би мовити, і <laughs> пряма і зворотня рекурва. Так, але, але ми бачимо, що клинок в Black Talon, він суттєво ширший. І якщо їх порівняти ось так, от, то побачимо, що кінчик в цих ножів також різний. Civilian має дуже тонкий, такий витягнутий і вузький кінчик, і, як в принципі і <clears throat> зазначають у попередженні Spyderco, це ніж, який не розрахований на повсякденне використання. Це спеціалізований інструмент, ну, я не буду казати для чого, всі і так <laughs> це знають. Ну, от. Е, напроти, Black Talon позиціонується саме як е, якийсь такий, ну, трохи, може, і спеціалізований, але все ж таки E D C ніж. Е, ну, в принципі, так, в нього більш товстий е, кінчик, який не схильний для, до е, пошкоджень, як буває іноді на цивіліанах, коли хтось там бездумно їм щось длубає. Ну, от, таке буває, е, трапляється. От. Black Talon не має такого слабкого місця, в нього дуже потужний такий надійний кінчик, який не зламається. Крім цього, різний, різний спосіб відкриття. Як ми бачимо, ну, Civilian – це звичайний Spider-Hole. На Black Talon у нас Wave, це от така, такий майданчик невеличкий, за який ми можемо відкрити ніж. Ну, якось так. От. Конкретно щодо цього ножа, такі вже більше не випускаються. І цей ніж відрізняється тим, що на клинку в нього, ну, досить топова сталь від Carpenter C T S X H P. От. А наразі сучасні вони, якщо я не помиляюсь, випускаються з S тридцять п'ять V M. От. Ну, в принципі, я думаю, що не треба розбирати по сталям. Це, мабуть, ті, хто знають, знають. А ті, хто не дуже там в цьому розуміється, то це можна погуглити. C T S X H P ну, можна віднести до топового сегменту. Це гарна порошкова нержавійка, дуже стійка до пошкоджень, от, і дуже довго зберігає гостроту. От, тобто в цьому виконанні Black Talon, Black Talon два, він, так би мовити, більш цінний, ніж більш сучасні його варіанти, от, які Я не пам'ятаю, до речі, чи випускаються вони зараз, ну, можливо. От. Але в цій сталі, ну, знайти його досить важко. Якось так, якось так. Цікаво те, що тут, на відміну від багатьох колдів, кліпса переставляється з правої на ліву сторону, тобто не потрібна лівостороння кліпса, і можна просто взяти і переставити на ту сторону, під яку вам руку зручно його тримати. От. Щодо ергономіки, дуже зручно він лягає. Хоча я б сказав, що Civilian, ну, принаймні в мою руку лягає трохи краще. От. В принципі, обидва ножі, <laughs> звичайно, мають, так би мовити, своєрідне цільове використання. Це щось розрізання на весу, щось, якісь розсікання там і так далі. Але, в принципі, Black Talon, ну, більш пристосований для якихось грубіших, важчих робіт. Тобто, ну, за цей ніж я б так не переймався, як, скажімо, за Civilian. От. Тож, в принципі, можна сказати, що це конкурент прямий Civilian, але в багатьох рисах він, я б сказав, навіть що і перевершує Civilian, хоча в чомусь і поступається. І також, не, не, ну, як це сказати, <clears throat> важливий фактор – це все ж таки ціна. Black Talon два, він був суттєво дешевший за Civilian. Ну, от, і хоча зараз ну, досить важко оцінити саме модель з C T S X H P, ну, от, він все одно буде дешевший за будь-який Civilian. Ну, от, якось так. Що я можу сказати ще? Міцний, надійний, гарний ніж, хоча і <laughs> досить специфічний і такий собі <laughs> трохи моторошний. Ну, от, на вулиці з таким треба бути обережніше, щоб не лякати перехожих. Що ж, якось так, друзі. Сьогодні у нас дві обновки. Black Talon від Cold Steel та Spyderco Mariner. А на сьогодні на цьому у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.